У рамках спільного проекту благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Українсько-європейські ініціативи» разом з партнерами Чеської Республіки була організована гуманітарна допомога Харківському міському перинатальному центру. Повністю забезпечено модернізацію трьох гінекологічних кабінетів, двох пологових зали, оснащені операційні та палати інтенсивної терапії.
Перинатальному центру були повністю оснащені три кімнати гінекології. Це і хірургічні столи, і портативні УЗІ-апарати, і коагулятори, і інсуфлятори, лампи хірургічні, і багато-багато чого іншого, чого потребує кожного дня наші кваліфіковані спеціалісти при наданні медичної допомоги.
Серед сучасного медичного обладнання, переданого центру, спеціалізовані меблі для медичного персоналу та пацієнтів, набори хірургічного інструментарію, ел сі ді-монітори, стерилізатори, відеокольпоскоп, пульсоксиметри та найсучасніші гінекологічні крісла.
На цьому кріслі можна обстежити жінок різної вагової категорії, від худеньких до значного ваги жінки. Воно може підлаштовуватись під наше бажання і також, щоб це було зручно для жінок. Це крісло доповнено апаратом для кольпоскопічного дослідження шийки матки, яке дозволяє в кабінеті при амбулаторному дослідженні обстежити жінок і подивитись шийку. Також цим апаратом ми можемо зафіксувати картинку і показати жінці на моніторі. Є таке дослідження в цитологічному обстеженні, як проба Люголя, це проба з йодом. Цей апарат підлаштований на те, щоб не проводити цю пробу, а отаке у нас є окрашування в зелений колір, який нам допомагає в діагностиці патологічних станів на шийці матці. Тобто цей апарат дуже, ну, багатофункціональний, дуже нам зручно з ним працювати. І жінкам також. Вони всі у захваті.
А це вже пологовий зал, і тут є все необхідне, щоб породілля почувала себе комфортно і дитина з'явилася на світ легко. Завдяки міжнародній підтримці зал оснащено сучасним обладнанням. Головною особливістю залу є функціональне ліжко для пологів.
Это у нас функциональная кровать для родов. Она приспособлена полностью, чтобы женщине было удобно.
Це у нас функціональне ліжко для пологів. Воно повністю пристосоване, щоб жінці було зручно.
Можно поднять головной конец, и будет практически вертикальное положение для родов.
Можна підняти головний кінець і практично вертикальне положення.
Высота самой кровати тоже регулируется, и э, женщине будет удобно на нее залезть, не нужно будет запрыгивать.
Висота самого ліжка теж регулюється. І жінці зручно, не потрібно застрибувати.
Дальше регулируется поднятие, опускание ручек.
Регулюється підняття і опускання ручок. Ліжко можна також використовувати в першому періоді пологів, тобто використовується як ліжко.
Э, кровать можно использовать в первом периоде родов, то есть это используется полностью как кровать.
А для самих пологів воно трансформується і перетворюється на ліжко для пологів.
Для самих родов она трансформируется превращается в Кровать для родов.
За словами Наталії Дриль, у ліжка є перевага в тому, що крім електричної є ще механічна складова, що зручно під час відсутності електроенергії.
Це одна із наших операційних. В цьому місці виконується кесарів розтин, надається цілодобова допомога пацієнтам як акушерського, так і гінекологічного профілю. Ми дуже вдячні нашим спонсорам за те, що можемо надавати допомогу нашим жінкам на сучасному рівні.
За словами Ольги Новікової, в операційній є новий електрокоагулятор для зупинення кровотечі, наглядач тиску, дефібрилятор для реанімаційних заходів з серцево-легеневою недостатністю. А це вже палата інтенсивної терапії, яка оснащена вісьмома комфортними для породіль ліжками. Анжеліка Орлова майже тиждень знаходиться під наглядом лікарів та з нетерпінням чекає на появу своєї дитини. Каже, ліжко комфортне та дуже зручне.
Допомагає дуже функціонувальне ліжко, тому що може підіймати положення лежачи, сидячи, також ноги, регулювати висоту дуже зручно, коли виміряють тиск, крапельниці ставлять. М'яке ліжко дуже.
Для людей, котрі проживають в місті Харкові, на Харківщині в цілому, такий непростий час. Для них саме основне – це якісна медична допомога. Завдяки такому спеціалізованому медичному обладнанню покращується якість надання медичної допомоги. Тому ми за це дуже їм вдячні.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Юрій Бобикін, Олексій Старінков. Харків новини.